Тим часом, поки була можливість, помічники Мирона Маркевича Сергій Нагорняк і Володимир Єзерський вирішили підвищити свою кваліфікацію. І зараз на цьому тижні у Федерації футболу України проходили курси тренерів за системою А плюс Б, яка дає можливість отримати відразу два дипломи і мати можливість працювати головним тренером у другій і першій лізі, а також помічником у прем'єр-лізі. І ця система, вона якби спрямована на футболістів з дуже довгим таким професійним стажем, куди і, до речі, і Нагорняк, і Єзерський якраз підпадають, і ще багато футболістів. Наш кореспондент Сергій Пєйчев, коли побачив список футболістів, які записалися якраз на цю програму, то вирішив, що можна було би скласти непогану команду. Я думаю, що в прем'єр-лізі за Лігу Європи вона би поборолася.
Вчора вони писали футбольну історію, а сьогодні записують конспекти. Майбутні тренери не забули, як грати у футбол. А от коли востаннє конспектували лекції, згадати складніше.
Последний раз еще экзамены в физкультурном институте сдавал. Вот, так что придется вспоминать сейчас. Придется писать, я так думаю, что немало.
Тяжело вспомнить, я думаю, сейчас рука будет болеть. Потому что вроде говорят, что надо будет много конспектировать.
В інституті добре вчились?
Ну, нормально, не жалуюсь, не жаловались на меня.
Навчання тренерів схоже на заняття в інституті. Навіть форма є, щоправда, не класичні сорочки та піджаки.
Вы одеваете парадную спортивную форму, а когда будут практические занятия, ребят, мы одеваем форму для тренинга.
Особлива не лише форма, а й сама група. Майбутні тренери навчаються за системою А плюс Б. Вона розрахована на професійних гравців з великим стажем і дозволяє отримати одразу два дипломи.
Особенная группа, потому что тут сочетание игроков, которые сегодня еще играют, и игроков, которые недавно закончили, только приступили к тренерской деятельности.
Ті, хто закінчив, ще б могли пограти на хорошому рівні або створити свою команду тренерів-гравців.
Расставить по позициям, что ли? <laughs> Ну, Езерский в защите, Шандрук, Рева в воротах, Калинченко. Ну, я даже не знаю, ну там, наверное, два состава даже будет.
Середній вік цієї команди був би трохи менше 36 років, та з молодими, переконані, ще б поборолися. В прем'єр-лізі така команда б за яке місце поборолася?
Сложно сказать, но то, что тут все такие с характером, то внизу бы точно не были, это по-любому.
Команді потрібен капітан, а групі староста. З кандидатурою визначилися миттєво.
В кулуарах я слышал, что Владимир Езерский.
Тогда давайте поздравим, да, старосту группы.
У него конкурент есть, Слава Шевчук сейчас.
Це ж прийняли рішення без В'ячеслава Анатолійовича. Якщо В'ячеслав Анатолійович приїде, я думаю, що він може ще краще справитися з цими функціями, ніж я.
На першу лекцію Шевчук, Срна та Лаштувка запізнилися, готувалися до кубкових матчів. До відвідування майбутнім тренерам варто поставитися серйозніше. Більше 10% пропусків призводять до відрахування.
Первый вопрос, который я им задавал: как вы будете совмещать учебную деятельность, тренировочную? Все сказали, будем совмещать без проблем. Но проблемы начинаются с первого дня, к сожалению.
Що навіть Срна, якщо пропустить 11%, його виженете?
А что делать? Это требование УЕФА.
С утра только пропустил, когда была тренировка, но сразу я сел в машину вместе со Шевчуком, приехали здесь, поэтому мы будем вместе вкладываться, чтобы максимально показать себе.
Поки частина групи боролися за вихід у півфінал Кубка, на практичному занятті Максим Калініченко пояснював техніку виконання підкатів. А Олександр Іщенко доповнював теорію життєвими історіями.
Ну ты знаешь же, бывает же, футболисты подходят один к другому, говорят: обожди, нам же еще на шнух уйти, ты что, блядь, не носись сильно.
Майбутні наставники і самі не проти побігати у футбол, а про те, що буде завтра, говорять з обережністю.
Желательно было бы в Украине. Так, в принципе, будем рассматривать варианты разные.
Ну, пока здоровье позволяет, буду играть. Сюда мы всегда успеем, а назад уже пути нет.
Якщо запропонують завтра очолити «Металіст», що ви скажете?
Да, ну, это тяжелый вопрос.
Сподіваємось, на іспиті у майбутніх тренерів знайдуться відповіді і на складні питання. А наостанок хочеться лише побажати.
Чтобы ситуация в нашем украинском футболе, она, ну, наладилась, и все те люди, которые сейчас работают на курсах, чтобы все-таки они имели место работы.
Ну, безперечно, і ми цього бажаємо, але от хотілося б таким, <laughs> знаєте, з такою насолодою дивилися цей матеріал, а самі на цю команду, ні, Андрію?
Ну, каждому дано то, что дано. Поэтому я себя, например, не вижу.
Але я бачу, як очі загорілися, ці жарти,
Потому что это ребята, с которыми играли, провели полсвоей жизни.
Да, которая вся жизнь футбольная прошла.
Конечно.
<laughs>
36,5 років, якщо зібрати команду. Думаю, що могли заявитися легко на прем'єр-лігу.
В пятерке минимум.
В пятерке. <laughs> Не потеряли.
Была бы команда в пятерке.
Юрій Вікторович, а ви все-таки пробували?
Ну, я немножко, ну, когда был в «Металлисте», не закончил экзамены, третью сессию не закончил. Я тоже был в этой группе А и Б, только у нас были другие ребята. Сейчас надеюсь, что в ближайшее время присоединюсь, ну, я не знаю, к этой группе, наверное, уже навряд ли, но к следующей группе какая-то будет создаваться.
Ні, ну то і нормально. Весело, староста групи тим більше все вирішує.
Да.
Він може будь-які питання вирішити, ви навіть в цьому не сумніваєтеся.
И главное, что есть желание, и главное, что это нужно для каждого человека, который закончил с футболом.
Знаєте, дуже важко дивитися, от коли ніби ті футболісти, які програли от весь твій період, поки ти спостерігаєш за цим футболом. Та, і тут у них вже тренери, безперечно, ми кожному з них бажаємо успіху і бажаємо, щоб ця група, вона, знаєте, якби себе реалізувала. І, знову ж таки, дуже багато таких, знаєте, вольових, талановитих футболістів. Безперечно, що я впевнений, що кожен з них може бути достатньо таким яскравим персонажем якраз і на тренерській лаві. І ми цього бажаємо і будемо тримати кулаки за те, щоб в них все вийшло.